Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такі чудові заготовочки купюрниць я отримала від групи в Фейсбуці, яка називається "Дерев"яні вироби". У них дуже гарні. Я перед цим у них брала дощечки, які декупажила, а ось це взяла такі купюрнички. Силочку на групу я вам дам внизу відео. Ось ці три купюрниці, вони тут такий є, як замочок, і до них ще є ось такий чіпбордик, замочок. Тут як петелечка і ось такий замочок. Ось так він сюди вставляється, і така собі виходить купюрничка з замочком. Всі ці три купюрнички я хочу задекорувати, але кожну по-різному. Хочу зробити старе срібло, хочу зробити імітацію різьби по дереву. І на третю я ще не придумала, що може щось таке весільне буде. Ці заготовочки фанерні, але дуже гарної якості вони. Тут вони, бачите, така гармошечка в них, і тут такі штучки. Зверху це вона вже тут загрунтована і вишліфована, і полакована. Тобто тут вже можна брати і зразу з нею працювати. Ось тут єдине, що мені не подобається, оці штучки тут, але це не проблема, вони тут <clears throat> задекоруються. Отже, приступимо до роботи. Першу купюрничку я хочу зробити з імітацією різьби по дереву. Отож, відкладаємо ці дві в бік, ховаємо замочки. Ось так, і приступаємо до роботи. Планувалася в мене слонова кістка, але на цій купюрниці, але вийшло так, що буде це в мене весільна купюрниця. Тут я вже казала, вона гарненько це фарба, я так розумію, дуже вона тут вже гарненька, біленька, тут нічого мені не потрібно робити. Серединку я загрунтувала фарбою ґрунтом. Що я ще зробила далі? Ось таке було в мене запрошення. Я його підрізала під оцю верхушечку.
Тут зробила для цього замочка отвір. Тут було слово запрошення. Ось так це має тут виглядати. Тут це все підріжеться, приклеїться. А сюди, я думаю, або ось це взяти, от, золотисте, або ось цю підклеїти з цими трояндочками, отак от. Не знаю, що це буде краще. Чи оці трояндочки, чи оце буде тут краще. Якось так. Напевне, все-таки трояндочки тут ці приклею. Ну ось, поки що приступаємо до декору цієї верхньої частинки. Клеїти я це запрошення, воно тут дуже таке цупке. Я буду його клеїти на клей свій дракон. Ну, ось така вийшла в мене верхушечка. Далі, що я хочу зробити? Далі я хочу оформити цю серединку. Є в мене ось така серветочка. Тут теж молодята, і я думаю, буде непогано, якщо я її сюди ось так вклею. Ось.
Тут я переживаю, як воно буде з цими гармошечкою, на цій гармошечці, як воно буде виглядати. Може, отак зробити. Ось. Ні, все-таки попробую. Якщо щось піде не так, я її завжди зможу зняти. Отже, я прикладаю. Але ні, тут треба ще додати трішки білого. Ні, щось в мене тут не подобається мені це зараз. Ось така в мене ще є серветка, але вона тут не в тему з цим рожевим. Може, так і буде. Скоріше всього, я візьму цю серветочку. Зараз я її тут виріжу і попробую ще оце додати тут білого фарби ґрунту і буду приклеювати ось цю серветочку. Висушилась серветочка, висохла. Я хочу ось це тепер я звідси знімаю зараз. Ось так, такий результат. Не дуже я задоволена цими зморщичками, але буду рятувати. Полакую, покрию я зараз це все лаком. Ось ці жовті трояндочки і ось ці стрічечки я зроблю рожевими. Ну і далі будемо дивитися по процесу роботи. Так, беру я свій лак. Ось цей Мод Подж.
Висушила я свою серветочку. Тепер хочу додати сюди рожевого кольору. Ось так тепер виглядає моя серединка. Сушим. Додам золота на обручки трішечки. Ось. Так. Сушим. Полакувала я серединку після того, як вона підсохла. Ось і в мене є ось такий глітер. І я ще підсипала по лаку ось цього глітера. Ось воно додає такого переливчастого. Тут чомусь воно зеленковате, а в мене воно біло-рожеве. Тут таке, не розумію, чому камера не передає. Ну, ось така краса виходить. Сушимо і ще раз полакуємо.
Підсохла моя серединка. Що я роблю далі? Далі я додаю на ось ці бортики і ось ці бортики додаю срібло. Воно таке у мене напівпрозоре, бліде. Мені здається, що воно додасть такого, не буде явно виражене таке срібло, але додасть свого шарму сюди. І ще додам я срібла на ось оцей кінчик і ось ці боковиночки, і на ось ці боковиночки. Ось така верхушечка виходить у мене. Я поставила тут ще крапочки срібні і чуть-чуть притрусила зовсім трішечки глітером, щоб з'єднати це все. Так, боковушечки. Ось тут в мене срібло, ще його трішечки відшкурю. Тут теж кругом срібло. Так, серединку дивимося. І ось така от серединочка, боковушечки тут срібло. І оцей глітер, який я підсипала, він мені приховав усі мої тут зморщички. Так що серединка вийшла суперова. Так, далі. Що я роблю далі? Далі я хочу, ось в мене є ось такі камінчики, я б хотіла ними ось так це обклеїти. Напевне, може і ні. Було би отак непогано. Зараз я гляну. А ось цей кусочок я б хотіла прикрити квіточками, напевне. Такими теж невеличкими, щоб не забити ось цю картинку. Є у мене ось такі тут. Та що ж таке? Ось така, бачите, з камінчиками штучка. Я думаю, її Ось так сюди підклеїти. Ось, отак. І сюди додати квіточку. А квіточку навіть не знаю, яку це, напевне, дуже велика буде. Зараз я побачу, що я сюди додам. Але оце тут однозначно я приклею і прикрию ось цю свою штучку, яку я доклеювала. Все, беру я гарячий клей і починаю працювати. Ось, пропало у мене світло, я фонариком тут підсвічую і ось так підклеюю. Так, і я сюди подумала, в мене є ось така трояндочка з... Ой-ой-ой, треба її покласти, щоб з рожевою такою фатіном. І я думаю, її ось сюди так гарненько приклеїти. І це буде то, що треба тут. Так. Тут у нас рожеве, тут ця рожева трояндочка, і все буде дуже добре. Ще у мене є ось тут ось два таких сердечка. Сюди вони якраз стануть. Зараз я їх тут підріжу і під оцю свою красиву штучку я їх під низ сюди пущу. Додали нам світло, все, слава Богу. Так, і ось дивіться, приклеїла я цей фатін такий з камінчиками, у мене був шматочок, трояндочку з рожевим, вона гармонує з цим. І ось цих два біленьких сердечка. Думаю, що це достатньо буде. І ще я думаю над оцими бусинками, але думаю, це вже буде перебор, напевне. Це вже щось таке буде геть. Ось так. Ні, це вже буде перебор. Так, покрасила я свій замочок сріблом. І ось так він в мене тут буде. Ось, дивіться, яка краса у мене вийшла. Трішечки він мені тут не подобається, ну нічого, я подумаю, що ще з ним зробити. Може, я його взагалі звідси заберу.
Ось так з цим крючечком буде непогано. А замочок, може, я всерединку діну. Ось така купюрничка на весілля у мене вийшла. Відкривається. Ось так вона відкривається. І ось цей замочок, він мені аж ніяк сюди. Дуже він грубувастенько ось тут виглядав, цей замочок, і я його приклеїла ось сюди всерединку. Все. На цьому моя робота завершена. Купюрниця ось так защіплюється, туди кладуться грошики, і ця купюрниця мандрує на весілля. Дякую, що ви були зі мною на цьому маленькому майстер-класі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити нові надходження. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!